Сьогодні військова делегація НАТО перебуває з візитом у Севастополі. Так відбулася робоча зустріч адмірала Джеймса Ставрідіса з командувачем військово-морських сил Збройних сил України адміралом Віктором Максимовим. Представники делегації НАТО відвідали великий десантний корабель "Костянтин Ольшанський" та фрегат "Гетьман Сагайдачний" В М С України.
На причальну стінку Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, що дислокується у бухті Куринній міста Севастополя, прибуло командування Військово-морських сил України на чолі з адміралом Віктором Максимовим та його першим заступником віце-адміралом Сергієм Єлісєєвим. Привітали поважних гостей і представники командування Центру морських операцій. Спочатку північноатлантичні гості побували на В Д К Костянтин Ольшанський, де для них була проведена екскурсія військовим кораблем, у ході якої вони змогли ознайомитися із технічними характеристиками десантника та його призначенням. У свою чергу Верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі адмірал Джеймс Ставрідіс привітав екіпаж корабля із успішним виконанням гуманітарної місії в Лівії. Він також додав, що представники Північно-Атлантичного альянсу задоволені миротворчою діяльністю українських моряків. Після екскурсії кораблем обидві сторони обмінялись цінними подарунками. Адмірал Джеймс Ставрідіс подарував морякам фоліант власного авторства. Другий пункт робочого візиту – флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний». На вертолітному майданчику вишикувався особовий склад корабля. Після привітання із членами екіпажу представники делегації були ознайомлені із озброєнням корабля та історіями його морських походів.